Запрошуємо вас на семінар, де ви дізнаєтесь, які зміни та інновації нас чекають у нормативно-правовому регулюванні охорони праці в Україні, як це буде впливати на бізнес і що потрібно знати, щоб підготуватися. Розберемо важливі аспекти безпеки праці, щоб забезпечити її ефективність на підприємстві. Інновації у нормативно-правовому регулюванні з питань безпеки праці – це не лише нові правила, але й можливість для бізнесу бути на крок попереду. Ми поділимось досвідом успішних компаній, які вже впровадили сучасні підходи та досягнення. Дізнаєтесь, як це може стати вашою конкурентною перевагою. Долучайтесь до нашого семінару та будьте серед перших, хто дізнається про нові виклики та можливості, що стоять під укр-, перед українськими підприємствами. Не пропустіть ваше майбутнє у ваших руках.